Цікаво, що пиво п'ють зранку до вечора.
Починають казати: вертайтеся до себе.
Заходять чехи, в них висмаркується дуже, дуже громко. Це такий шмаркотняк.
Коли приїжджаєш в іншу країну, найперше, що кидається в очі, це дрібні побутові звички, які здаються незвичними. Сьогодні ми поринемо в цікавий світ чеської культури. Наші героїні Лариса з Праги та Валентина з Острави розкажуть нам, які речі їх здивували найбільше.
Дуже цікава Чехія, неймовірно красива Прага. А щодо самих чехів, що тебе тут найбільше дивує?
О, знаєш, саме таке здивування було, це реально для мене диковинка була, тому що я тут відвідала, коли ще й відкривала кав'ярню.
Те, що для українців може здатися дивним або навіть невихованим, для чехів є абсолютною нормою.
Ти заходиш до класної ресторації, ти сідаєш там, ну як, і заходять чехи, в них висмаркується дуже, дуже громко. Це такий шмаркотняк, <laughs> що це взагалі для мене це було дико. Я просто так, а це нормально. Ну, зараз я вже звикла до цього.
Тільки шмаркатись чи щось ще?
Да. Шмаркатись. Оце шмаркатись, це взагалі. Ну, взагалі ніякого стида, нічого немає. В них оце вони роблять це за столом, їдять, все. В них немає цих проблем.
Прямолінійність чехів проявляється не лише в побуті, а й у спілкуванні. Вони не схильні до зайвої емоційності, але, як правило, чесні та доброзичливі. Хоча, як і всюди, можуть траплятися винятки.
Якби мені зустрічаються переважно гарні чехи, які цінують те, що я якби тут працюю, цінують мою працю. Тобто, як правило, це мої пацієнти і мої колеги по роботі. Тому в мене немає як таких проблем. Але деколи, ну, я не їжджу <laughs> транспортом, якби ні автобусом, ні трамваєм, тому я не стикаюся якби з іншими. Але знаю, що деколи бувають такі моменти, коли там починають казати, що вертайтеся до себе. Ну, були в мене такі, але одиночні, буквально, я не знаю, там, можливо, два випадки за ці 3 роки вже. Маємо вернутися в Україну і тому подібне. Багато в чому просто, можливо, і самі українці якби своєю поведінкою деколи просто, ну, роблять таке ставлення до себе.
Чеська кухня славиться своєю ситністю, а пиво тут не просто напій, а частина культури та гастрономічного досвіду.
Цікаво, що пиво п'ють зранку до вечора.
Пиво.
Пиво. Реально, і пиво дешевше, ніж вода. От це в ресторації працювала. Для мене було дико. Ми тільки відчиняємо ресторан, починаємо там сніданки підготувати, да? Заходить дівчина, така, знаєш, ну тендітна, ну все в ній при ній, да? І макіяж, і гарна зачіска, все. Думаю, зараз поснідає. Вона заказує келих пів літра пива на сніданок. Я була у шоці. Я кажу, ну, блін, ну така гарнюня. І оцей келих, ну все портить. Ну закажи, хочу випити, закажи бокал вина там. Да? Що ще класне, кухня, да, наприклад, да, вона більш жирніша, більш насичена таким, більш свинина, напевне. Да? То, ну, бо все ж таки ми, якщо підхід маємо до більш здорового харчування, то в нас і курку краще. В них ні, це харчування, це жирне таке от. М'ясо повинно бути, да, там сосиски їхні. І этот. Але дуже смачно, дійсно вони класно роблять. Даже я читала, бо я робила статистику по ресторанам, мене просили, що чешська качка попала в оце, що світовий рейтинг по стравам світу, да, перше місце зайняла. Дійсно, вони дуже, дуже класно. Да. Ну, дивлячись, де готують, <laughs> звичайно.
Якщо ми складемо бюджет родини, наприклад, на 3 або 4 особи, родина, 3-4 особи на місяць, скільки комфортно, в яку входить оренда, в яку входять всі витрати, які пов'язані з продуктами, там комунальні послуги, транспортні затрати, медицина, ти кажеш, що ти страховку сплачуєш. Який бюджет на життя родини?
Ну, транспортні дуже класно.
Середній?
От що мені подобається Прага, це те, що транспортна розв'язка раз в рік я купую проїзний. Він коштує, ще скажу, 3 тисячі, це десь 150 до 150 євро. І рік я користуюся, я не, ну, зрозуміло, на таксі це не діє, <laughs> але сам факт, що ви їздите, ну, все воно. В дітей зрозуміло, що це студентське все менше.
Особливе значення в Чехії надають вивченню англійської мови. Українцям, які живуть тут, помітно легше адаптуватися у суспільстві, поки вони вивчають чеську мову.
Теоретично я в п'ятницю мала б закінчувати роботу 1:30.
Півдругої і мати вільний час, але в п'ятницю у мене, наприклад, ще уроки англійської. <laughs> До речі, після того, як я вивчила чеську, я виявила, що я маю проблему з англійською. Тобто перед тим я англійською спілкувалася, ну, якби могла сформувати речення і все нормально. А після того, як я вже повністю занурилася до чеської мови, я з'ясувала, що просто я починаю з кимось говорити англійською, говорю 3 слова, 4, а продовжую це все чеською.
Приємним бонусом для багатьох українських дітей є особливості викладання англійської у тутешніх школах.
Наприклад, навіть взяти англійську мову, да? Він каже, ми по граматиці, якщо зрівняти з Україною, я граматику пишу контрольну клас, але я не розмовляю англійською, як чехи розмовляють. Розумієте? От в цьому є різниця. Вони більше на діалог, на спілкування викладають, каже, прикольно.
Ну що ж, Чехія – це країна, яка точно вміє дивувати. Підпишіться на канал, аби не пропустити нові випуски, а також не забудьте поставити вподобайку. У наступному випуску ми розкажемо про те, як відкрити власну справу у Чехії, які тут податки, перевірки і до яких бюрократичних перепон варто підготуватися.
Тут немає ось цих перевірок.
Ти знаєш, як це проходить в Україні? Да.
Набагато простіше тут відкрити це підприємство.
Вам потрібен тут людина, яка має диплом.
Сама би я зараз не справилась. Дуже великий запит.
Кав'ярня 50-60 тисяч євро. Вони всі зацікавлені, щоб ми працювали.